Ну що ж, моя епопея з півоніями продовжується. Квітнуть ще пізні сорти, тому я буду вам їх показувати. І подивіться, яка вже, правда, вечір трошечки починає закриватися. Подивіться, яка ніжна красуня. Ось квіточка, яка вже повністю розквітнула, величезна. Середина така має великі пелюстки, далі до основи вони дрібнішають. І ось там біля початку серединки цієї, бачите, такі маленькі-маленькі е, віночок нібито. Тут він більш видно його, а тут, бачите, які маленькі, ще набита, ще, бачите, скільки багато-багато пелюсточок. А тут ця ще не відкрилася, але вона не така махрова, тому що не так розвинулося стебельце. Ой, сонечко засвітило. Бачите, там така, е, такий маленький бережок, віночок, він молочного кольору, а сама квіточка ніжно-ніжно-рожева.